Німецькі танки у боях за Курську область. Такий сценарій цілком можливий, оскільки його офіційно дозволив німецький Бундестаг.
Невероятно, но факт. Нам снова угрожают немецкими танками «Леопард».
Голова комітету із оборони Бундестагу Німеччини Маркус Фабер не вважає проблемою використання німецької зброї у боях на території Курської області Росії.
За словами Фабера, німецька зброя після передання Україні стає українською зброєю, і це стосується всіх озброєнь, включно з бойовими танками «Леопард-2».
Отже, судячи із успіхів ЗСУ під Курськом, підтягування важкої іноземної військової техніки – питання найближчого часу.
Киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Втім, у Києві ніяк не коментують те, що відбувається у Курській області.
Понятно, что это украинские войска, правильно делал генеральный штаб, но что ничего не комментирую. Чем больше будет неожиданностей для россиян, тем лучше.
Уся військова обстановка переважно висвітлюється чи самими росіянами,
Доклад закончен.
чи західними ЗМІ, які уважно стежать за театром бойових дій.
Україна направила до Курської області одну з найпотужніших і найшвидших бригад «Форбс».
Сценарій військових дій під Курськом розгортається дуже швидко. Уже вдалося захопити понад 100 квадратних кілометрів російських територій. І запорука такого успіху – якісна техніка у тому числі.
На відео, що поширилося в соціальних мережах у четвер, зафіксовано, як танк Т-64 або Т-80, саперна машина УР-77, інженерна машина ІМП-2, а також БТР-80 і колісні бронетранспортери «Страйкер» американського виробництва проїжджають повз українську мінометну бригаду.
Обстановка для росіян настільки складна, що Кремль визнав ситуацію надзвичайною, тому усі попередні заяви Генштабу Росії виглядають як мінімум безглуздо.
Продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено.
Гарантій виходу на свої кордони насправді немає.
Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу.
ЗСУ під Курськом не збирається зупинятися і сподівається на підкріплення.
Київ звернувся до США за дозволом бити ракетами «Атакамс» під час наступу в Курській області. Вашингтон Пост.
У США начебто не проти. Білий дім розцінює напад на Курську область як дії щодо захисту від атак із цього регіону.
В данном случае, конечно же, это политическое заявление, которое фактически поддерживает позицию Украины касательно необходимости применения западного вооружения в тыловых районах непосредственно на территории страны-агрессора.
Чути такі позиції, як і позиції Німеччини, особливо приємно.
Они поддерживают не просто Киев, но Они показывают, что позиция может меняться крайне серьезно.
Україна демонструє успіх та відсутність страху.
На самом деле Киев показывает, что бояться не стоит лишнего.
На Заході у відповідь також забувають про страх і бюрократію.
В западных странах нужно получить ряд разрешений для использования техники. Это страна-производитель, это страна, которая поставила либо передала вооружение, это владельцы технологий, в конце концов.
Успіх ЗСУ у Курській області відкриває вікно для нових переговорів, де Україна виступатиме з позиції сили. І не лише про мирні перемовини.
Мы обещаем уйти с территории, если вы уйдете с наших территорий. Все, как бы, в принципе, <laughs> это рычаг давления называется на переговорах. Поэтому это, ну, нормальная, в принципе, постановка вопроса и демонстрация силы.
Не менш актуальні переговори очікуються між Україною та США у контексті використання далекобійних ракет «Атакамс».
Немецкая позиция сегодня, конечно же, она не просто актуализирует необходимость предоставления Украине разрешений о том, чтобы бить по тыловым районам Российской Федерации.
Добро на такі удари може різко переламати перебіг війни та цілої історії. Питання лише у тому, чи наважиться НАТО дозволити такі удари.